Мы приглашаем вас сюда, чтобы и от вас услышать ваши свидетельства веры. Я приглашаю для этого брата Ивана Филиппа. Пожалуйста.
Хочу сказати велику подяку нашому Богові, що дарував таку можливість брату Іванові вивчати Слово Боже. І ми з братом Іваном і сестрою Валентиною, ми проходили курс вивчення принципів віри, де я знаю, що багато з вас, ви теж проходили таку книжечку. Да? Це є основи нашої церкви. І коли ми вивчали, було багато питань, так? Були вопроси. Можете так обернутися, щоб всі нас бачили добре. Переживаєте, брат Іван, да? Сестра Валентина, переживаєте? Я прошу, щоб ви не переживали, тому що це є діло Господнє, а ми Боже творіння. І слава Господу, Господь знайшов нас, і Він хоче зробити нас частинкою своєю. То ми переживаємо, що нас слухають люди. Але я вам хочу сказати, Бог бачить ваші серця, ваше бажання, і це є велике благословення. Я дуже радий бачити вас, що ви сьогодні стоїте тут, і перед всією церквою ви свідчите, що ви вірите в Господа. Тому я хочу перед тим, як ми будемо спускатися вниз, заключати завіт із Богом, задати вам декілька питань про ваше свідоцтво, що ви дійсно вірите в те, що ви вивчали, що ми разом з вами вивчали. Ну і перше таке питання. От Біблія. От що таке є Біблія? Брат Іван, що таке є Біблія?
Біблія – це Слово Боже.
Да, це є Слово Господнє.
Слово Боже.
Дякую. А хто являється автором Біблії? Сестра Валентина. Автором Біблії хто? Господь.
Господь.
Да. Автором вся книга, яка була написана, то це писали її люди, якими керував Дух Святий. І автором цієї книги, в яку ми віримо, це є Господь. Ну, у мене питання до вас. Чи вірите ви в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Так.
Вірите?
Так.
Вірите. А як ви думаєте, хто являється посередником між людиною і між Богом?
Святий Дух.
Дух Святий, який допомагає нам зрозуміти, добре. А хто являється посередником? Пам'ятаєте, ми говорили, що ніхто не... Хто за нас віддав життя?
Ісус Христос.
Абсолютно правильно. Ісус Христос, Він є посередником, який все зробив для того, щоб сьогодні ми були в числі Його народу, і щоб ми були спасенними, прощеними і були спасенними. Пам'ятаєте, ми з вами вчили про закон Божий. Скільки є заповідей в законі?
10.
10 Божих заповідей. А яка говорить заповідь про відпочинок?
Четверта.
Четверта. А що говорить четверта заповідь? Про що? Щоб ми що робили?
Помни день суботний, щоб освятити його, не работай ніхто, хто навіть в жилищах твоїх.
Да?
Він цей день є днем Господнім.
Днем Господнім.
Він його освятив і благословив.
І благословив. Все правильно, тому цей день є Господній. Так чи можна готувати в суботу їжу, готувати їжу на суботу?
На те є п'ятниця.
У суботу, то есть? Ні, на те є день приготовлення, день п'ятниця.
Приготовлення.
Слава Богу. Хорошо. Ще таке питання, що ви знаєте, що Господь для церкви останнього часу дав духа пророцтва через Єлену Вайт. Чи потрібно нам сьогодні приймати ці настанови, якими Господь веде нас через дух пророцтва?
Так, треба.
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 Треба, та, тому що ми більше починаємо розуміти волю Господню, що Господь для нас відкрив. Ну і наступне таке питання. Ви чули таке, ми говорили з вами про ангельські звістки. А скільки є ангельських вісток?
Три.
Три ангельські вістки, все правильно. Перша вістка, яка говорить, щоб ми боялися Бога. Друга, що Вавилон пав. І третє, щоб ми не поклонялися звіру, не приймали ні на чоло, ні на руку свою. Так. Це є три ангельські вістки, які Господь дав. Ну і таке ще не хотів би пропустити питання про реформу здоров'я. От. Що включає в себе реформа здоров'я? Чи що ми можемо їсти, а що ми не можемо? В першу чергу, от що нам заборонено їсти?
М'ясо, рибу.
М'ясо, рибу, да, це м'ясні продукти або продукти, які шкодять нашому організму. Чи готові ви прийняти цю науку про здоровий спосіб життя і вести його в подальшому житті?
Так, готові.
Слава Богу!
Готові, ми вже це практикуємо.
<laughs> Слава Богу, це велике благословіння. Да, хай Господь поможе в цьому.
Ну і що хотіло бися іще сказати, от останнє питання хочу задати, ну так як ми говорили з вами вже, ми всі, вся церква знає, що ми все проходили. Ну, таке питання останнє. Чи вірите ви, що реформаціонне движення адвентистів сьомого дня составляет церковь остатка в Откровении 12:17, и желаете ли вы быть приняты в ее ряды?
Да.
Да, слава Богу. Брати і сестри, ви чули свідчення, що вони вірять у живого Бога, вони приймають закон Божий, вони хочуть служити Богу, вони вірять, що є посередник Ісус Христос. І сьогодні вони хочуть стати частинкою, одне тіло з нашим Господом Ісусом Христом через святе водне хрещення. Друзі, хай Господь благословить вас. Ми дуже дякуємо вам і дякуємо Господові, що Господь вів вас і привів вас до цього моменту. А зараз ми даємо слово, ви лишайтеся тут, брат Сергій.
Мы хотели бы с вами помолиться вместе тут. Вы приняли важное решение и дали свидетельство своей веры. Любите Господа всегда, всем своим сердцем. Ну а сейчас настало время, когда мы будем молиться и провожать субботний день, который скрывается, уже скрылся в вечность. И также мы будем продолжать наше служение, следующая часть которого будет внизу, поэтому я приглашаю все собрание склониться в молитве, а к молитве приглашаю брата Геннадия. Пожалуйста.
Отче наш, сущий на небесах, честь, слава і хвала Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам такий прекрасний час, коли ми могли чути Твоє святе Слово. Особливо наша благодарність Тобі, Господи, за суботній день, а також за брата і сестру, які нині хочуть вступити в завіт із Тобою. Господи, благослови їхнє рішення, благослови дальніше наше служення, коли непосредственно ми будемо совершати святе водне крещення. Дай, Господи, їм, вступаючи в цей завіт із Тобою, у договор, держатися того, Господи, до кінця їхнього життя, щоб вони були вірні Тобі, і щоб, Господи, не лише тут на цій землі, а й у вічності, на новому небі і на новій землі, вони були всі разом із Твоїм народом. Господь дорогий, також і поможи і нам, ті, які вже давно заключили завіт із Тобою, задуматися про те, чи ми його держимося. Якщо щось не так, і справити, поки є можливість, поки ще є благодать, Ти поможи нам тому, Господи. Також ми Тобі дякуємо за те, що пройшла свята субота і починається трудовий тиждень. Поможи, Господи, щоб ми у суєті не забували про Тебе. Дай нам мудрості для наших труду, збережи від усякого рода зла во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.